Всім доброго дня! Розглянемо сьогодні партію, яка відбулася в Гоа на Кубки світу. В ній зустрічалися два шахіста: Ванг Ши, у якого рейтинг 2402, і Мендонса Леон Люк 2620. Ван Ши зробив сенсацію і виграв матч у Мендоси. Ось партія, яка була повна помилок, але він її виграв. І так починається ходом D2, D4, на що відповідають чорні кінь F6 і C4, E6, конь F3, B6, новоіндійська захист, А3, слон B7 і конь C3. На що йде підрив в центрі D5. Білі забирають пішака, і чорні б'ють не пішаком, а конем. На що йде скромне Е3, кінь б'є на С3, і білі забирають пішаком. Чорні вводять в гру слона, на що йде шах на b5, c6, і білі з темпом відходять на d3. Рокіровки і c5 підрив. Ось чому треба було зробити слон b5, щоб чорні не мали хода в запасі. І так, Е4. Білі приводять позицію в атаку. Ферзь c7 і h4. Такий незвичайний хід. На що йде ладья на d8 і ферзь відігрує на e2. А6, не даваючи коню зіграти на g5. І слон b2. Трохи пасивний, але хід, який укріплює пункт d4. Кінь bd7 і ладья на d1, активізуючись поки що закритій лінії D. Ладья йде А на c8 і ладья Е1. Позиція, в принципі, тут рівна. Конь F8 і H5.
Білі мають невелику перевагу і проводять маневри. Але в цьому випадку хід Е5 був більш рішучим. Хід слон Б1. Білі стоять, білі видно, що вони бояться, перед ними гросмейстер, і вони побоюються грати дуже активно. І тут чорні відігрують ладья d7. На що йде Е5. Білі зрозуміли, що якщо вони будуть стояти, то програють, і треба грати рішуче. Слон відходить і кінь іде на d2. В цій позиції треба було відіграти ферзь c6, але чорні впевнені в своїй перемогі F5. Білі забирають, чорні б'ють пішака слоном і кінь іде на Е4. Чорні забирають, ферзя бере на Е4. У чорних поля H7 перекриті, поки що мат на H7 не загрожує. І чорні активізують свої ладії. На що йде ход слона 2. Білі правильно рішили, що треба продавлювати пішака на Е6. Чорні забирають пішака, і у білих тут краща позиція, але чорні не звертають на це уваги, граючи ладья d6. Ладья d3, в принципі, дуже добрий хід, так що можна десь відіграти і ладья g3 буде. І тут іде помилка. В цій позиції треба було відігрувати королем на h8, щоб білі не мали темпа на e6, і коли буде хід d5, теж не мали темпа при ударі на d5. Але чорні цього не бачать і грають помилково ферзя на d7. На що білі теж відігрують дуже пасивно. В цій редакції можна було зіграти d5, І позиція чорних потрохи розвалювалась. Ось такий можливий варіант. Б'ють, б'ють, б'ють пішаком. І в цій позиції треба відігрувати слон F6, тому що пішак зв'язаний і ферзя забирати неможливо. І на єдине GF відігрувати опять же ладья Е3, і позиція чорних була абсолютно програна. Але вони цього не бачать і грають, як я кажу вже скромно, ладья Е на D1. В свою чергу, чорним потрібно було теж відійти на королем А5 на H8, але вони грають дуже загрозливо ферзь B5. На що вже білі знаходять слон C3 і на хід А5 грають D5. Таки після 5-6 ходів вони побачили, що треба D5 вже грати. На що практично єдине Е5 і тут хід А4. Як ми можемо бачити, білі трошки не бачать своєї переваги в цій позиції. Треба відігрувати було ладья Е1, і у них були всі можливості просто забирати пішаків і продавлювати білих. Ну, пішли А4, пішли. Це не випускає всієї переваги, але хід трішки пасивний. Ферзя відходить на Е8, погрожуючи забрати пішака, і слон Б2. Брати пішака на H5, ход не дуже приємний, так як так можливо піти на А3 слоном. Ну, але чорні наважуються. Тому слон А3. І в цій позиції чорні нічого не знаходять краще, як відіграти слон на Е7. І знову ладья йде на С1. В цій позиції опять треба було забрати пішака, граючи ладья Е1. І на кінь D7 можливо було відіграти ладья H3. Ладью не треба поспішати забирати, йому було можливо повністю активізувати свою позицію. Так що ось така десь гра була не дуже впевнена. Ну, зіграли, відіграли ладья С1. Це теж не випускав всієї переваги, але видно, що білі трохи плутаються. Хоча чорні теж грають дуже невпевнено. Конь d7, ладья h3.
Ферзь відступає, ладья грає на c7. Знову перевага повністю на стороні білих. Чорні нападають на слона, слон відступає. Чорні питаються консолідуватися, але ладья f3. В цій позиції після слон б'є на d6 і після слон б'є d6 можливий був хід ладья g3. І, скажімо, на такий хід, як король h8, ферзь іде на g6 з матовими погрозами і, можливо, забрати слона. Тому позиція чорних була цілком програна. Але в цій позиції чорні знаходять свої шанси, а білі їх випускають. Тому ладья f3, кінь знову, чорні йдуть на f6. В цій позиції треба було відіграти ферзь на d4. І знову позиція була з шансами у чорних. Але вони теж не бачать цього хода, тому грають кінь f6, на що білі знову допускають помилку і забирають ферзем на e5. Граючи ферзь на g6, позиція знову була абсолютно виграна. І, скажімо, після хода ферзь g5 білі відігрували ферзь на f7, король грав на h8, і після удару на d6 чорні повинні були здатися. Але як ми бачимо, що білі не знаходять, знову відігрують слабенький хід ферзь Е5, чорні грають ладья на Е8, і білі грають ферзь на F4. І після взяття ферзя на F4 білі мали невелику перевагу, але вона не була вирішальною. Але знову помилка, ферзь Е1 шах, король відступає, ладья йде на Е4, і після ладья Е3 білі практично зразу Після розмінів мали перевагу, яка була по факту вигравали позицію. Але знову в цій позиції білі грають ладья С1. Повністю випускав перевагу у цей хід. Треба було грати чорним ладья б'є на F4 і після ладья Е1, ладья F3, GF і ладья D7 була рівна позиція. Але вони знову проходять по всіх ходів, граючи ферзем на Е2. І білі вже не випускають свої шанси. Забирають на D6, чорні б'ють, білі відбивають на F4, перевага повністю на стороні білих. Слон іде на C5, але D6, король відступає на H7 і ладья йде на D1. На ход конь G4 шах, відігрують королем на G3 і після взяття конь б'є на F2, грають D7. Чорні відігрують конь Е4 шах, але це вже агонія. Король відступає, слон іде на Е7, ладья нападає на ферзя і коня, шах, король відступає, ферзь грає на F5 і ферзь. І після взяття білі відігрують точним слон іде на C2. Слідує G6 і ладья б'є на Е4. Ферзь C5 шах, король відступає, взяття нічого вже не дає, тому що позиція, на якій білі ставлять мат. Ще зіграли слон на F6, шах на D7, чорні відступають і зв'язка на Е5. І в цій позиції чорні признали поразку. Ось така дуже партія, можна сказати, стрьомна, в якій білі виграли, але гра була дуже важкою. Підписуйтесь, буде багато чого цікавого. До побачення, до нових зустрічей.